У Миколаєві тривають дискусії щодо розвитку малого судноплавства. Для вирішення питання реорганізації баз стоянок плавзасобів згідно чинного законодавства була створена робоча група. До її складу увійшли депутати міськради, представники громадськості та інші люди, дотичні до сфери водного транспорту. На якій стадії знаходиться робота над реорганізацією, розкажемо у наступному матеріалі.
Перспективи осучаснення та розвитку річкової інфраструктури у Миколаєві обговорюють вже тривалий час. Зокрема, раніше вже підіймали загальні та правові питання використання водних просторів міста. Одним з важливих аспектів також є реорганізація баз стоянок плавзасобів згідно чинного законодавства. Для розгляду цього моменту створили спеціальну робочу групу, до складу якої увійшли депутати міськради, представники громадськості та інші люди, дотичні до сфери водного транспорту.
Чому ми не робимо всі ті заходи, які потребують наші миколаївці? Це, щоб можна було спустити на воду, підняти, брати за це гроші. На це повинна наша рада вирішити всі ці питання, подати всі ці свої зауваження до сесії, і сесія прийме на місцевому рівні закон, який вже буде розділювати ці функції. Но в пріоритеті завжди у нас будуть діточки, які, як, бо це наша зміна, і в пріоритеті буде відпочинок людей.
Дмитро Іванов переконаний, вирішення питань щодо розвитку водної інфраструктури затримуються через часті спекуляції стосовно начебто особистої вигоди представників влади при реорганізації баз стоянок.
У нас депутати якось звикли, що якщо це якось так ведеться, то це комусь потрібно і це буде якась приватизація. Якесь таке ставлення, щось шукають такий який російський підвох. Щось тут не так, хтось тут зацікавлений. Тому ми зібрали цю групу і довести до більшої кількості депутатів, що у нас нормальна ідея по закону. Хай читають закон.
Чому безперспективно сьогодні якось тормозити це питання? Тому що є законодавство, яке чітко визначило бази стоянки для прогулянкових малих суден і бази стоянки для спортивних суден.
Представник регіональної платформи реформ Валерій Вєтров наголошує, якщо бази стоянки не будуть реорганізовані згідно норм чинного законодавства, то адміністрація морських портів може просто закрити їх.
Якщо ми не приймаємо такого рішення, в подальшому розрушаються бази, в подальшому вони аварійні і у нас нема перспективи якогось розвитку. Тому все це розуміють, і ми спільно от з представниками громади, спільно з депутатським корпусом будемо працювати на те, щоб почати цю реорганізацію, але були враховані і інтереси дитячих спортивних шкіл, і великого яхтингу, і ті, ті власники плавзасобів, які прийдуть і будуть тут обслуговуватися.
За підсумками зустрічі члени робочої групи запевнили, продовжать ретельно працювати над питанням, окремо розглядатимуть кейс кожної бази стоянки. Сергій Лисюк, Даніїл Сліж, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».